У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася лекція-зустріч, яка надихнула місцевих діячів культури на нові проекти та співпрацю. Представники бюро програми Є С «Креативна Європа» та Українського культурного фонду розповіли про грантові можливості, конкурси та програми підтримки цікавих та інноваційних ідей.
Участь українських організацій сектору культури та креативності постійно зростає впродовж останніх років, і в зв'язку з тим, що державного фінансування сектору культури зараз вкрай не вистачає, ці пропозиції є надзвичайно актуальними. Окрім того, участь в програмі ЄС «Креативна Європа» є також важливим інструментом євроінтеграції, євроінтеграційних процесів та залучення до всіх, скажімо, актуальних процесів в секторі креативності, які на, є на європейських теренах. Це виняткові можливості для українських організацій.
Важливо, що більшість презентованих грантів, конкурсів та програм підтримки доступні для організацій культурного сектору незалежно від форми власності. Тобто будь-яка офіційно зареєстрована в Україні організація може стати їх учасником.
Кременчуцька міська художня галерея шукає можливості залучення додаткових фінансувань, в тому числі з розширення партнерств. Сьогодні захід залучений на поширення інформації про грантові можливості, тому ми щиро сподіваємося, що ми будемо не лише локацією, а в подальшому розширювати наш вектор діяльності.
Всю інформацію ми оновлюємо надзвичайно стрімко. Ви можете дізнатись на наших соцмережах, на сайті Бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа» в Україні і на нашому YouTube-каналі, де ми викладаємо величезну кількість корисної інформації, зустрічей, вебінарів, тренінгів.
На завершення відбулася сесія запитань та відповідей, де учасники отримали персональні рекомендації та практичні поради. Адже сучасна культура – це не лише творчість, а й реальні можливості для тих, хто готовий діяти та втілювати свої креативні ідеї. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.